День Незалежності України. А коли День Незалежності українця? За що боролись українці і що отримали? Любі друзі, колеги, хочу в цей день побажати вам в першу чергу власної незалежності. Незалежності від чужих думок і оцінок, незалежності від державних чиновників, владарів, влади і держави Україна. Хочу побажати вам, щоб держава Україна залежала від вас, від вашої волі, наснаги, потуги, від ваших бажань, від вашого волевиявлення, від ваших прав і свобод. Українці спокон віків боролись за незалежність, за незалежність власну. І на основі цієї власної незалежності вони бачили могутню справедливу державу, де права і свободи українців непорушні. А що ж в результаті ми отримали? Так, ми маємо сьогодні державне свято, державне свято День Незалежності України. А ще маємо свято День української державності і багато інших свят, фактично надбудов на фоні поневіряння, потурання самих українців їхніх прав. Тому що важливим є не право е, якоїсь надбудови, а важливим є право простого, того маленького українця, про якого багато говорять, але якого не шанують. Немає День Укра... Дня українця, нема Дня українця е, і його незалежності, нема дня шанування прав і свобод українця. А без цього, без цього фундаменту, ну, я не вірю в могутню надбудову. І сьогодні прикро, що е, в день, який вартувало би святкувати, тому що всі наші пращури мріяли про незалежну Україну. Вони мріяли про державу українців, де традиції, культури, культура, мова будуть пропагуватися і будуть основами. Але натомість ми маємо державу, яку очолюють не українці, не представники української нації. Тому що українець – це дух, це те, чим ти живеш, не паспорт, де написано, що ти громадянин України, якщо хтось не розуміє. Тому справжню Україну для українців, країну українців, де українець буде основою, нам ще треба здобути. Нам треба, як я вважаю, як людиноцентрист, українця, українські інтереси, інтереси простого українця поставити понад усе. Це має бути основа, на якій повинно і ми зможемо побудувати справжню потужну державу, яка зможе оборонятися як від внутрішніх, так і зовнішніх ворогів. Але це ще треба здобути. Сьогодні здобуваємо в боротьбі з москалями, Як колись українці здобували свою особисту незалежність, незалежність свого роду, своєї родини, сім'ї у боротьбі з панами, чи то польськими, чи то власними, чи в такі ж, у тій самій боротьбі з тими самими москалями, які завжди споконвічно мали бажання поневолити простих українців. І за незалежність боролися, незалежність е, омріювали, до незалежності прагнули, незалежності думок, незалежності дій і незалежності майбутнього в українській державі, в тій державі, яка базується на українцях. Тому такий вийшов сьогодні філософський пост. Не знаю, друзі, як ви до нього віднесетесь. Мені цікаво почути ваші думки в коментарях, але я справді хотів би, щоб українські традиції, українська культура, українська мова розвивалася, і щоб ми з вами гордо святкували ДЕНЬ УКРАЇНЦЯ. ДЕНЬ УКРАЇНЦЯ, який побудував українську державу, в якій він є господар, володар, а чиновники є обслуговуючим персоналом разом з президентами, прем'єр-міністрами, депутатами і так далі, тому подібне. Щиро вам цього бажаю, щиро до цього прагну і буду робити все, незважаючи на потуги ворогів і заздрісників, досягти цього, досягти справедливої держави, де права і свободи українця є непорушними. Права і свободи того українця, хто не бажає поневолювати іншого. Save Hope, Save Ukraine. Слава героям України! Слава українській нації! Понад усе!